Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я зроблю огляд на Shadow Fight 2 українською мовою. Ви мене просили в коментарях, ну я якраз і зроблю. Сьогодні в цьому відео я дійду до Рисі, тобто до Линкса, і вб'ю його. А далі вже побачу по активу. Якщо буде актив, то я зроблю відео далі і прийду до наступних босів. Тому все в ваших руках. Ну, починаємо. Тому лайк і підписка, погнали! Коли я зайшов в гру, то мене зустріла дуже непогана аватарка. Тут були всі боси, і мені треба було зареєструватися. Ну, я це і зробив. Ну, мене зустрів дід Сансей, який пояснював, що я можу битися руками і ногами. До речі, ще забув сказати, що коли я заходжу перший раз в гру, або другий, або третій, то мені показують трейлер, як я став ніндзя і як я освободив демонів, тому можете подивитись. Бо трейлер непоганий і сюжет там є. А коли я став реальним жорстким воїном, мене закинули в бій з якимось Кенджі. І це була просто жорстка рукопашна бійка во дворах.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough.
Коли я його виграв, мені відкрилась карта з якимось босом, і мені дали зброю за 50 монеток. Класно, і тепер мені можна було знищити цього рись. Але він каже, що не хоче тратити на нас час, тому дасть нам побитися з його телохранителями. Перший це буде якийсь простий нубік, який називається Шін. Після того, як ми виграли Шіна, він каже, що він лідер асасінського якогось там клану, і що я ще не готовий з ним битися, і ми побачимо ще. А Шін це був просто, ну, нубік. І тут починається перший акт – народження героя. І тут нас знайомлять з Мей. Вона хоче бути нашою подругою і нашим зброярем. З'являється новий режим – турніри. Тут буде 24 ворога на один акт. Тому перший ворог це буде мавпа, окей.
Коли ми виграємо в першому турнірі, в нас з'являється шанс вивчити якийсь новий прийомчик. Ми його вивчаємо і на нашій груші тренуємось. До речі, прийомчик класний. Вирішив зайти в магазин, але ціни на зброю були реально дофігічні. Зато купив нагрудник, і це було прикольно. Пішов на битву з якоюсь дівчиною. Перфект значить, що ти виграв бійця без втрати ХП. З'явився новий режим дуелі. Це бій проти ніндзя, але у вас рандомна зброя. В першому раунді я був проти якогось фіолетового ніндзя, і мені дали катану. Клас. Бо за катану я не сильно добре граю. Я не зміг виграти, і тому я програв. Я прокачав броньку і вирішив піти проти камня або цеглини, другого телохранителя Рисі, і він реально був як камінь. Потім з'явився новий режим. Це були битви з босами. Ти міг отримати ключ, піти проти них і піти проти них в команді, не сам, бо вони занадто сильні, а в команді. І в них, до речі, багато ХП. Перший бос — це Волкено. У вас є 5 хвилин, щоб його вбити, а в нього 1700 хп.
І він реально жорстокий. В нього є два клинка і багато здібностей, тому не треба його недооцінювати. Якщо ви програли, то просто чекайте, поки всі нанесуть урон, і цей урон сумується, ну і так треба його знищити. Але мій бій з ним чогось не записався, але зразу скажу, що ми програли. І тут з'явився режим, який я люблю, це виживання. Тобто ти маєш 10 раундів протриматись проти ніндзя, і в кожен раунд в тебе мінус ХП від них іде. Нінджа, який був першим, він був взагалі ізічним по логіці, але ні, він мене так закомбив цими своїми ударами, своїми навичками і своєю зброєю, що я просто не знав, що зробити, бо він реально був жорстким. Я просто вмирав, і це був просто капець, серйозно капець. Ну, коротше, я такий, типу, окей, ну, і закінчив гру. І я вирішив знову піти проти вулкана. І цей fight почався непогано, бо я просто комбив його, він не міг, напевно, навіть не стрільнути, не телепортуватися, він не міг зробити нічого. А коли юзнув круту силу, я просто від неї ухилився. Я думаю, для нього була депресія в цей момент. І я йому зніс доволі багато ХП, але потім він вирішив телепортуватися і вбити мене. Я подивився рекламу і пішов файтитись з ним, бо вже закінчувався час, треба було його якось виігрувати. І доволі непогано комбив, він просто не міг нічого зробити, ні вдарити, ні юзнути атаку. Ви бачите, я просто закамблюю, що він нічого не може зробити. Якийсь чувак наносить йому останній удар, ну і ми його виграємо. І тепер нам треба зробити останній матч. Тепер ми маємо всі виграти його в чесному поєдинку. Я пішов проти нього в атаку, юзнув донатний ресурс, якби без нього, то, напевно, я б його не виграв. Ну і він своїми мечами дуже непогано мене комбив, я мало чого зробив, але все-таки я його вбив. І коли я його виграв, я отримав талісманчик і якусь річ. Кубки, та й в принципі все. І ми його виграли. Тепер, якщо ми вийдемо, то він скаже: все, закінчуйте, можеш битися зі своїми братами. Ну і коротше все, йди звідси. Я і таки зробив, пішов. Це ж недавно Новий рік був, то якраз з'явився новий несюжетний бос, якийсь, типу якогось ельфа. Але він був реально сильний, тому... Ну, я вам покажу, як його знищував, але ми його не виграли, тому в принципі.
Я вирішив піти проти знову телохранителя Рисі. Це була, до речі, непогана дівчина. Називалась вона Нідл. У неї була така ж зброя, як у мене, і проти неї було реально важко битися, бо моя броня і мої зброя не дотягували до її рівня, але, в принципі, окей. Коли ми її виграємо, вона каже, що ордер не буде, типу, дивитись на цю фігню і тебе знищить просто за те, що ти мене знищив. Я вирішив піти проти привида. Це був один з телохранителів Рисі. І він був з катаною. Він каже, що я вірний Рисі і буду служити йому. В нього катана, коротше, він мені не давав шанси спочатку, а потім я такий, типу, що ти мені не даєш шанси? Да я тобі не дам шанси, і все, і почав його комбити. Коли ми його виграємо, він скаже, що мій програш тільки допоможе Рисі показати твої навики, і тоді він тебе виграє, бо навчиться твоїм силам. Я вже який раз виіграю в турнірі і хочу вам це показати, як я виіграю Вельвет. Я вирішив піти проти ще одного воїна з турніра, і це був Залізо.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming.
Up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I
Я вже переміг 18 ворогів з турніру, залишалось ще 5. Фінд був на 19 левелі. Наступним противником був Рогю. Я трохи підкачався і вирішив піти проти нового телохранителя Рисі. Це був останній телохранитель, і скоро буде Рись. Він називався Денді.
One, two, three, four.
Це був сильний противник. Коли ми його виіграємо, то він каже, що я виріс в силі, тому я вернусь в своє почесне місце, але не думай, що рись дуже легка і що швидко здасться. Тому нам треба підкачатись трохи, щоб битись з рисю. Я вирішив порозмовляти з рисю. Він такий каже, що ти думаєш, що вбивство моїх цих телохранителів було доказано, що ти виграєш мене? Ні, вони були слабкі, потворні, і взагалі дебіли були, коротше. І я починаю бій з ним. Але коли я почав, то зрозумів, ну, що це погана справа, і що це безсенсово. Тому коли я побачив його силу, я просто лівнув, щоб підкачатись і потім прийти, бо зараз грати проти нього, ну, це погано. Після цього я вирішив пройти всі 8 раундів виживального режиму.
One, two, three, four.
І я це зробив! Я прийшов 10 level і виграв в виживальному режимі. Є! Залишався один ворог в турнірному режимі, і це був Фінд. Після того, як я знищив Фінда, мені з'явилось в чат ось таке повідомлення. До мене завітав Трікстер. Я його вб'ю в зломаній версії, бо в оригінальній я не зміг його вбити і в мене не було такого шансу. Ну, бо він реально жорсткий. А тут я його вб'ю в зломаній версії, хоча це буде не легше, бо в зломаній версії там, звісно, є зброя різна, але це все одно важко.
Коли ми його виграємо, то ми зможемо отримати шанс купити його нунчаки в магазині. І він каже, що ну непогано, ви непогано справились, і все, і йде звідси. І тепер я вирішив вбити самого Лінкса. Ну, або точніше, виграти саму рись. Погнали його вб'ємо. Його зброя – це коготки, які наносять, до речі, дуже непоганий урон. Ще в нього є пару способностей, але про них пізніше. Він може стріляти в нас своїми сюрикенами. Перший або другий раунд будуть не сильно важкими. Так як він рись, а рисі можуть добре маскуватися, бо в них є спеціальна шерсть така сіра, то він може кидати під себе димову шашку і ставати невидимим, і дуже добре уворачуватись. А щоб його вивести із невидимості, просто вдарте і зробіть critical удар. І будьте обережні, це трохи небезпечно так. До речі, ще він може юзати таку силу, яку не можна взагалі якось законтрити або, ну, якось призупинити. Це бомба. Якщо він по вам, наприклад, попаде якось, то у вас з'явиться ефект бомби, ви підірветесь і все, і вам мінус багато хп. Тому просто знищуйте і наслаждайтесь грою проти такого слабкого боса, бо далі боси будуть складніші. До речі, тут треба виграти 3 раунди, а не 2, бо якби це ж бос, тому треба аж 3, а не 2. Ну, типу, щоб було важче. В третьому раунді в нього з'являється ще одна суперздібність. Якщо він вас якось ударить, то у вас може знайтися отакий ефект скелета. У вас буде просто забиратись ХП дуже швидко, поки діє цей ефект. І це реально жорстко. Ви бачите, він наклав зразу два ефекти: і бомбочку, і оцього черепа. Тому це, в принципі, дуже жорстко. Але це починається з третього раунду, тому можете не переживати. Він заходить в невидимість, а я його професіонально вбиваю. І він такий, типу, ні, такого не може бути. Коротше, він думав, що ми заберемо його орден собі і станемо лідером. Але ми просто хотіли знайти оцю печатку. Він такий, типу, ладно, я дуже злий. І такий каже, типу, що ти виграв печатку, але попереджаю, що я цього не забуду. Нам дають синю печатку, кажуть, що це одна з шести частин для ключа, щоб відкрити ці якби, ворота тіней. Він каже: о, прикольно. І тут вона каже, дуже рада, тобто Мей, вона щось там радується, і ми попадаємо в новий акт. Секретне майбутнє. І на цьому все. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. А другий акт я буду проходити в наступному відео, якщо буде актив. Тому все в ваших руках.